Друзі, вітаю! п'ятнадцяте червня – день проведення глобального саміту миру. Установчого саміту миру, його ще називають інаугураційним, тобто він буде не останнім. Скільки їх буде, поки що сказати складно, але вже Єрмак сказав, що другий саміт буде і не виключено, що на ньому буде присутня Росія. Хоча раніше це заперечували. Втім, попередньо вчора його заступник, заступник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака Жовка повідомив про те, що дійсно Росію можуть запросити на наступний саміт. І буде багато в чому залежати це запрошення від того, який документ підготують за підсумками саміту, тобто яке буде комюніке. Тому що якогось там глобального рішення, формалізованого, яке буде ратифіковане там лідерами всіх країн чи парламентами, звісно, очікувати не варто. Це буде декларація, яка, власне, і стане початком діалогу з Росією. Ну, принаймні про це говорить, ще раз наголошую, Андрій Єрмак. Про це зараз все по порядку і не лише про це, і в тому числі про Стамбульську угоду, яку Росія пропихала ще в двадцять другому році навесні, у квітні і в березні, також буду розповідати. Тому, будь ласка, з вас підписка, лайк, коментар і обов'язково запрошення своїх знайомих до нашого з вами каналу. За це я вам шалено дякую. І розпочну я, власне, з публікації в The New York Times, де сьогодні було опубліковано текст в оригіналі договору між Україною і Росією про гарантії безпеки та наш вічний нейтралітет. Цей договір вже неодноразово обговорювався в засобах масової інформації, я в себе на каналі про нього говорив, але до сьогоднішнього дня не було опубліковано повного його тексту. Нині у видання New York Times якось так випадково цей текст потрапляє, і вони навіть цілим додатком в пі ді еф форматі опублікують це договір на шістнадцять сторінок. Дуже цікавий, до речі. Я його перечитав, ознайомився. Хоча нового я там, чесно скажу, нічого не побачив, але цікавий в тому сенсі, що він потрапляє у публічну площину після вчорашньої заяви Путіна, в якій він сказав, що готовий припинити війну негайно, якщо ми виведемо наші війська з наших територій. Тобто з територій чотирьох областей України. Ну, звісно, це я говорив в попередньому відео, і вчора це якась фантастика, фантасмагорія. Звісно, реалізація такої ініціативи Путіна, вона нереальна, бо навіть не те, що ми не пристали, а країни Заходу подивилися доволі скептично, що сказав, ми навіть це обговорювати не хотіли на саміті Великої Сімки. Шольц, який присутній, в тому числі сьогодні на саміті миру. Але поява цього матеріалу в New York Times саме в переддень, в день початку установчого саміту миру в Швейцарії не випадкова. Просто-напросто сьогодні Росія через західні ЗМІ нагадала, що ж вони такого хотіли досягнути з Україною І встановити мир. Ну, так як вони кажуть, мир, звісно, на умовах Росії, не на наших. Головні тези документа наступні. Обидві сторони погодились виключити Крим із договору без визнання його окупації Україною. Питання, пов'язані з півостровом, сторони погодились вирішувати за п'ятнадцять років мирним шляхом. Єдине додам, що дійсно президент України Володимир Зеленський тоді підписав відповідний указ, яким сформував переговірну групу. Керівником цієї групи було призначено Арахамію. І саме його прізвище часто фігурує у ЗМІ як того, хто був відповідальним і ратифікував нібито цю угоду. Але чи так було насправді, ну, зараз сказати складно, тому що, звісно, правду ніхто не скаже, і багато сьогодні є політичних уже закидів про те, що, мовляв, Зеленський тоді не погодився на таку угоду, а раніше взагалі потрібно було погоджуватися на виконання мінських угод, тому що війська могли вивести на кордони там двадцять третього лютого двадцять другого року. Ну, багато є маніпуляцій, і навіть пов'язані вони із лайком Залужного під постом Олешка. Ну, я думаю, що ви це вже читали і бачили. Я не хотів, не хочу це коментувати, друзі, в принципі, воно не вартує, але всі ці речі я однозначно пов'язую і наголошую на тому, що це повідомлення також буде використовуватися як маніпулятивне в Україні політичними опонентами. Друга теза, яка була прописана у цих документах, це те, що Росія хотіла, щоб Україна зробила російську мову офіційною. Це цілий додаток до цих угод, де прописано низка законів, діючих українських, які потрібно було впродовж тридцяти днів негайно скасувати. Ну, в тому числі і закони, які стосувалися нашого ненейтрального статусу. Бо найголовніша теза цих угод, цієї угоди, правильніше, яку мали підписати Україна Росія ще у дві тисячі двадцять другому році, у квітні місяці, це нейтральність, вічна нейтральність України, зменшення армії і таке інше. Загалом, ще раз наголошу, детальний аналіз цієї угоди я робив, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Ну і найголовніше, те, що Росія хотіла досягти, мабуть, одне з головних, це скасування усіх взаємних санкцій між нами і Росією, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і крім того, країни-гаранти, якими були в тому числі Росія, ну це взагалі фантастика, пригадайте цю всю історію, коли ще навесні двадцять другого року нам повідомили про те, що Росія буде гарантом нашої безпеки. Росія, яка напала на нас, хоче бути гарантом безпеки. І тоді так, це підтвердило навіть в Офісі президента. Так от, також це передбачало у договорі цьому і скасування усіх санкцій і західних країн, тобто країн-гарантів, які були висунуті, застосовані до Росії ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а це і США, і Європейський Союз, і Велика Британія, ну практично всі. Ну, загалом, після підписання цього документу для Росії наступало повне благо. Більше того, вона контролювала велику частину української території на міжнародно визнаних основах.
Звісно, цей документ не був підписаний, але не випадково він, ще раз наголошу, потрапляє саме сьогодні в пресу в день початку роботи інаугураційного саміту, на якому не все поки що складається дуже добре. Є позитивні моменти, сто одна країна і делегація, тобто представники організацій, зареєструвалися на цьому саміті, і в дану хвилину, коли я вам пишу це відео, Зеленський приймає всіх гостей разом із президенткою Швейцарії. Це дуже добра історія, але головним документом, який буде озвучений, опублікований і ухвалений за підсумками роботи цього саміту, є фінальне комюніке. Його версій було вже кілька, починаючи з квітня місяця, і от буквально позавчора видання «Європейська правда» наголошує на тому, що доклалася, аби змінити його текст, бо там було мало позитивного для України. А зараз знову, виявляється, цей текст погоджують, він може бути вже готовим лише до кінця завтрашнього дня, до кінця роботи саміту. І, як пише швейцарське інформаційне агентство Keystone S D I, то переговори будуть тривати і незрозуміло поки що, мається на увазі переговори щодо фінального тексту комюніке, яким воно вийде. Організатори саміту наразі самі не знають, яким він буде, цей фінальний документ, але не виключають навіть такий варіант, що комюніке буде опубліковане, але без погодження усіма. І ви знаєте, цю версію підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який також присутній на цьому саміті, і він входить офіційно до складу делегації України. Він, зокрема, говорить, що текст комюніке глобального саміту миру, який проходить у Швейцарії, дійсно готовий і буде відкритий до підписання. Тобто ми наполягаємо, я так розумію, на нашому варіанті, де прописана чітка і жорстка позиція по відношенню до Росії, що абсолютно справедливо, і я вважаю, так має бути. Але справа в тому, що текст залишається відкритим для підписання, за словами Єрмака, і навіть для тих країн, які не приїхали на цю конференцію. Я особисто сумніваюся, що вони будуть підписувати, бо якщо вони не приїхали саме через неузгодженість тексту комюніке, що вони цей текст підпишуть потім. Але, ну, принаймні, ну, такий варіант залишається, чому б і не говорити про відкритість документу цього. Якщо ви з часом зміните свою позицію, ви можете долучитися. Також Єрмаку задавали запитання стосовно заяви, яка була озвучена його заступником Жовквою щодо можливості залучення до переговорів у майбутньому Росії. І він сказав, що Україна та партнери шукають можливість запрошення Росії на другий саміт миру. Коли він може відбутися, звісно, Єрмак не сказав, і зараз прогнозувати доволі складно це, тому що ніхто не розуміє, коли буде можливість така запросити Росію за один стіл, як сказав Єрмак. Я вам зараз наведу його пряму мову, щоб не було тут спекуляцій, перекручувань, щоб ніхто мені не закинув, що я щось не так протрактував, тобто інтерпретував. І я вважаю, що цитата найбільш влучна зараз історія.
Ми покажемо, сказав Єрмак, що українці жертви російської агресії, але сильна та героїчна нація. Ми покажемо, що можна і потрібно вирішувати цю проблему відкрито, за одним столом. Тобто Єрмак говорить дійсно, що Росія буде за одним столом, не під столом, не шляхом якихось таємних переговорів, наголошує він, жодного компромісу з незалежністю, жодного компромісу з суверенітетом і територіальною цілісністю. Але ми дуже чітко ставимося до нашої філософії, формули миру та цієї процедури сьогодні. І Єрмак наголосив, що при Зеленському ні в якому випадку не буде підписано ніяких Мінськ три, чотири чи п'ять. Я про це сказав на початку цього відео, і що з цим пов'язано, певні скандали вже є. Не буде підписано Будапешту, тієї угоди, яка передбачала для нас гарантії після того, як ми віддамо ядерну зброю, але яка так і залишилася нереалізованою. Ну, якщо бути справедливим, то Будапештського меморандуму, не угоди. І, за словами Єрмака, країни-учасники саміту миру мають узгодити спільний план, який потім передадуть представнику Росії. Коли це потім буде, Єрмак не поточнює. І знову його цитата, друзі, тому що це дуже важливо. Спільний план всіх цивілізованих та відповідальних країн, які поважають нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, погоджений цими країнами, може бути переданий на другому саміті представнику Росії, де він може бути присутнім, заявив Єрмак. Я просто вам поточню, що цей план на цьому саміті точно готувати не будуть. На саміті максимум підготують заключне комюніке, і то, текст якого наразі погоджується, тобто нема фінального ще тексту, і навряд чи всі країни його підпишуть. Тому говорити про м, якісь часові проміжки, коли, власне, цей план може з'явитися, мені поки що не доводиться. Але я розцінюю таку заяву Єрмака і заяву його заступника Жовкви. Я думаю, що ми почуємо таку ж заяву і від Зеленського, тому що те, що говорить Єрмак, те буде говорити і Зеленський. Це абсолютно нормально, вони є членами однієї команди. То означає, що далеко не всі країни зараз пристають на позицію України, жорстку мається на увазі. І тому не випадково з'являються Стамбульські угоди Росії у виданні The New York Times, з'являються розбіжності щодо погодження тексту комюніке, ну і заяву Єрмака, що рано чи пізно ми будемо виходити на переговори з Росією, але план буде напрацьовуватися пізніше. Тобто Україна допускає переговори з Росією. Я таку підвожу риску, але не за рахунок суверенітету і незалежності. Це також дуже важливо. А за рахунок чого? Ну, будемо дивитися. На превеликий жаль, друзі, я додам на завершення, що є низка країн, які сьогодні підтримують Росію. Саме тому вони не приїхали на саміт миру, бо було запрошено сто шістдесят, організаціям і країнам, а приїхали сто одна. Тобто, рахуйте, п'ятдесят дев'ять, ну, вагаються, з ними потрібно працювати. Така робота триває. Але переконання цих країн в великій мірі буде залежати від кількості зброї, яка буде поставлена до України, і від швидкості таких поставок. Ну, принаймні, вже є позитивні тенденції щодо цього. Я вам розповідав про це вчора, коли е, робив огляд підсумкового рішення е, саміту очільників закордонних відомств країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, який проходив цими днями у Брюсселі. Це ви також можете знайти у мене на каналі, там дуже цікаве рішення. НАТО перебирає на себе повноваження управління Збройними силами України, фактично, та постачання Україні зброї від Пентагону, як то робили раніше США. Переходьте за посиланнями в правому верхньому кутку, заходьте, дивіться відео в моїх плейлистах, все це є на каналі, обов'язково коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!